Усім привіт! Субота даремно не минає. В суботу ми трішки підкупилися. І до того ж, закупочки ці, знаєте, такі більш хазяйські, <laughs> хочу сказати так. Ну, перше, буде починатися сезон закруток, заготовок. Тому ось мішечок цукру, ось цукру і мішечок солі. Невеличкий, по 10 кг. Ну, солі то точно, що вистачить, а от цукру не факт, що вистачить, ну, але поки що ось так, поки що стільки. Ось така миска чималенька, з такої, знаєте, цупкої пластмаси. Така завжди в господарстві потрібна, на будь-що вона згодиться. Я її і до прання, і до якогось миття, ну, до всього. Вона така вмістка. Такі були, знаєте, купувала кілька, але така пластмаса була тонка, то швидко вони десь несеш, десь ставиш, і швидко щось вони мені полопали, попускали. От. Тому ось вирішила взяти таку. А така у мене є, одна є, така сіренького кольору, і вона вже достатньо таки довго. Тому вирішила взяти ще одну. Взяла кастрюлю. О, <laughs> вже навіть і показала, що в каструлі. Ну так, в каструлі. В каструлі вермишелі набрала такої, як спагеті, і ось такої, тому що вермишельку ми любимо. От, ну, що стосується каструльки. Каструлька ось така на 16 літрів. От, ну, я її взяла з метою, знаєте, з якою? Зараз варити компоти. <coughs> Тому що була така відровенька, вже вона в мене прогоріла. От. Більша занадто є така на 4 відра, не дуже зручна. А оця вже буде ось так, я думаю, 16 літрів. Досить таки буде зручно. Ну, ось така коричневого такого кольору, як ото є на кухнях, такі. <laughs> Таку я взяла собі. Прихопила ось такий цікавенький розносик. Є з годинничком. Який красивий. Такий собі легесенький. Я люблю, щоб, наприклад, там десь каву виходимо пити на вулицю, чи так десь ще у веранду, і щось собі якогось бутерброди на розносик, чашки поставила і понесла. А навіть часом і у постіль, якщо <laughs> теж згодиться.
Але що мені сьогодні найбільше припало до душі із закупочок? Це ось такий посуд. Ну, спочатку я обрала ось таких 6, ну, для мене це для супчику. <laughs> Невеличких, тому що Юра не любить, як насипаєш таку <laughs> миску велику, а ще як насипеш повну, то він кричить, що це йому насипали баняк. <coughs> Тому взяла такі невеличкі, якраз такий черпак, ну і ще трошки, напевно, що наляти якогось супчику, борщику. Дуже мені сподобалися тут квіти. Така ніжна у пастельних тонах розмальовочка. І поки я там ще крутилася у магазині, то продавець відразу каже: ви знаєте, точнісінько з таким самим малюночком є ще набір. Салатниця і тарілочки для салату. Ну, і була б не я, мені не можна ходити і крутитися довго по магазинах, тому що <coughs> додому без грошей приїжджаю. Була б не я, якби я ще підкупила, знаєте, підкупило мене те, що вона каже, що точнісінько з такими самими квітами. Ну, і як би це я його не взяла? І я його от взяла. Зараз так буду оба пробувати виняти все, тому що заставляти ніде не буду ось так же, щоб воно, знаєте, стояло, на що я його купувала, щоб воно як на виставці у мене лежало та стояло, ні. Ми будемо ним користуватися. То я вже хочу ось так виняти і все поставити. Отака. Ну, ось така містка така тарілочка. Зараз я її ось так сюди буде під низ. Ось ці такі усередину неї, а ще 6 ось таких, що от дійсно, що на салатик, невеличких. І ось така сама точнісінько квіточка. Всередині немає, а ось тільки зовні. І так мені, знаєте, цей набір посуду сподобався, один і другий. Взагалі два. Тих 6 тарілочок просто йшло, а тут уже набір. Що я не оминула, щоб його собі не підкупити. Ну, до цього всього, знаєте, ще ми там купували таке різне. Хліб брали, якусь ковбаску до бутерброда.
Одну поличку холодильника заклали, ну, шматочок сала, ніжки, фарш.
Але ще кілька слів хочу вам сказати про те, що мене сьогодні, так, знаєте, непогано так здивувало. Хоча <laughs> вже мені <laughs> десь отак здивуватися в магазині, а тут, ну, таке. Значить, hot dog.
Hot dog buns, булочки для хот-догів. 4 штучки, абсолютно таких невеличких. Ну, маса разом, 4, значить, шматочки, кусочки 250 грам усього разом. Я подивилася, думаю, візьму кілька упаковок. Ну, є діти мої, приїхали сестрині гостювати зараз канікули. Думаю, хай діти собі зроблять в духовочці хот-доги. Я так назносила до прилавка хліб, там те, се, лаваш і цих, значить, булочок упаковочками. Ну, а на касі продавець так собі те пікає, там вибиває. І тут звучить така фраза. А ви знаєте, що ці булочки з Польщі? Ну, <laughs> я то, наприклад, бачу вже, що вони не українські. А ви знаєте, що вони дорогі? Ну, знаєте, в мене так зразу думаю, ну які ж вони можуть бути? Ну, 4 булочки. Ну, вже ще не думаю, що вже можуть бути аж такі дорогі, що не знати як. <clears throat> Кажу, ну дорогі, то це скільки? А вона каже, упаковочка 64 гривні. Так, ну, знаєте, вже не хотілося зовсім такою видатися, щоб образити, <laughs> знаєте, кажу так. Тоді давайте одну попробуємо, а решту забирайте. Ну, але ж далі говорю, <clears throat> то це сьогодні нам, людям в Україні, в країні, у якій іде війна, ідуть з Польщі булочки для полегшення, напевно, що нашого життя. Я так розумію, що для полегшення, для якогось його здешевлення, чи як, чи то я якось щось не то розумію. І при тому ціна за ось такі 4 шматочки хліба 64 гривні. <clears throat> Ну, не знаю. Може, я чого не розумію в цьому житті. Може, вони які такі, що ми ще тут в Україні і не пробували таких, хто зна. Одним словом, ну, 4 хот-доги діти спробують.
З польських булочок. Получається 64 на 4. Це буде 16 гривень одна. Ось така. Майже одна така булочка, майже в ціну буханки хліба. Ну, то таке. Ось коробочка у мене з-під набору гарна лишилася. І ось такий гарний шмат дрібненького пінопласту. Оце діло. Гарного вам продовження суботи!